Всім привіт! Купили ось такий міксер фірми Holmer HHM-14. Один рік гарантії, 400 Вт, 2 в одному, змішування та збивання, 7 ступенів регулювання швидкості. Довжина дроту 80 см, матеріал насадок хромована сталь, вага нетто 59 0,59 кг. Ось такі вінчик та гаки. КНР, країна походження. Гарантія один рік. Так, давайте подивимося, що всередині. Всередині кульочку йдуть хромовані вінчик та гаки. Вінчик такий досить важкуватий. Видно, що не сама дешева сталь. Ось такі гаки. Так, ще один гак. І ще один вінчик. Так, і ось сам міксер. Всередині ще інструкція і гарантійний талон. Holmer. Тут решітка вентиляції, спереді, ззаді. Тут наклейка і місце для вставляння вінчика. Ось так він вставляється, запихаємо, попадаємо виступами сюди і нажимаємо. Має відбутись такий щелчок, щелкання. І ось тут є. Вставили. Дріт 80 см, як нам заявив виробник. І ось тут є регулятор швидкості. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Чітко чути режим, на якому зупиняється регулятор. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Так, і давайте попробуємо цей міксер. Так, стартуємо. Я зараз нічого не збиватиму ним, так як немає під руками ніц. Так, ось нажимаємо перший режим, другий режим. Все, максимум.
Ось такий досить потужний, недорогий міксер для збивання. Так, витягуємо вінчик і ставимо гачки. Гачки для збивання тіста. Все. Більше тут немає нічого особливого. Кому сподобався огляд, ставте лайки. Купуйте, кому потрібно.